Працівники служби порятунку провели захід з безпеки життєдіяльності для підопічних Івано-Франківського територіального центру соціального обслуговування та нагадали людям похилого віку про основні правила пожежної безпеки під час осінньо-зимового періоду. Також наголосили всім присутнім, що звикати до сигналу «повітряна тривога» ні в якому разі не можна. Надзвичайники розповіли про кількість пожеж у житлі громадян, які виникли з початку 2023 року, та кількість травмованих людей на них. Основними причинами виникнення таких пожеж є коротке замикання електромережі та необережне поводження з вогнем. Фахівці ДСНС наголосили на дотриманні правил пожежної безпеки при користуванні відкритим вогнем, газовими приладами, щоб не допустити виникнення пожеж. Рятувальники закликали присутніх не перенавантажувати електромережу та не допускати відразу роботу кількох приладів великої потужності.
Ми запросили рятувальників для того, щоб вони роз'яснили людям похилого віку, як себе поводити в побуті, вдома, на вулиці, під час наближення свят, які будуть. І дякуємо рятувальникам за те, що вони завжди відгукуються на наші прохання і на наші пропозиції.
Також рятувальники нагадали присутнім про дотримання правил експлуатації пічного опалення, використання електричних обігрівачів та як берегти себе від пожежі при використанні свічок та під час відключення електроенергії. Люди уважно слухали поради та запевнили рятувальників, що будуть виконувати усі рекомендації, щоб берегти своє життя та майно від небезпеки.